Привітики, мої любі, вітаю вас, вітаю вас на каналі. І як завжди, по традиції, я вибачаюсь. Вибачаюсь за те, що я пропала, тому що це не ок, я обіцяю, що буду знімати частіше, потім пропадаю на місяць, потім на два. Я прекрасно розумію, сама так дуже не люблю. Але справа в тому, як ви бачите по кадрах, я повернулася в Україну. Так, я повернулася нарешті в рідний Тернопіль. Я сама з Тернополя. Ось це клаптик мого міста, можна так сказати. Ось тут я, до речі, подумала, що це летить в небі літак. Бачите, така полоска? Я навіть не могла повірити, як, а це, оказується, просто відсвічувала інша машина. Ми всі так вже скучили за цими мирними літаками в небі. Ось, буду починати свій влог. Сьогодні просто покажу, де в моєму місті можна трошки пошопитись, так, побюджетніші, так, варіанти, якийсь мас-маркет. Ось ми прийшли в Резерв. Привітики ще раз. <laughs> Це я. Ось, перше, що мені кидається в очі, це яскраво червоний колір. Ми знаємо, як наступає осінь, бренди нам зразу пропонують, а мас-маркети реплікують, так? <laughs> Що потрібно? Потрібно це бордо, червоний, всі види червоного на себе надівати, щоб не впасти ні в яку осінню хандру. До речі, ось ця сукня була дуже якісно виконана, дуже були якісні також гудзики на ній, бо виглядала вона мені також здалека спочатку, що це щось таке дуже, знаєте, ну таке, але гудзики важкі. А ці жакети, пальта досі актуальні, сірий колір, сірий з червоним, ви знаєте, просто неймовірне поєднання. Чобіточки, не знаю, ніколи не купляла в резерві чобітки, не можу нічого сказати. Виглядають гарно, без клею, без склейок, без якихось ниток. А наш улюблений коричневий колір, який ще тримається в тренді, але треба дивитись на зовнішність. Якщо у вас така більш кричуща зовнішність, ви любите гарно нафарбуватись, яскрава помада, то вам такий колір коричневий підійде. Але якщо ви не любите фарбуватися, коли я як там не нафарбуюся і одягаю якийсь такий колір речей, я зразу виглядаю, тобто цей колір ще більше підкреслює мою втомленість і взагалі виглядає не ок. Тому звертайте на це увагу. Такі самі чобіточки у бежевому кольорі. На жаль, я забула ціну, і якщо ви звідси бачите і можете приближувати, <laughs> так, і дивитися, ну там в районі, ну, досить недорого, навіть 2000, по-моєму, вони не коштують. Ну, зрозуміло, що це тканина, так, але на сухеньку погодку чому б і ні.
Ось бейсболки, кепки, це все моє. Хто дивиться мої минулі відео, знаєте, я людина жакет і людина бейсболка. У мене дуже їх багато, ну як дуже багато, ну не дуже-дуже багато, але достатньо. Ось дуже мені сподобалась також ця футболка з перлинами. Дивіться, як це круто. Знаєте, футболку прикрашає, а перлини спрощує. Тобто це, мабуть, найкращий симбіоз. <laughs> Так, а ось це максимально данський вайб. Я просто побачила ці курточки і все. Ці стьогані такі з цими якимись квітами. Ой, зразу звідти пішла. <laughs> Ось, дуже непогані футболки, ось з такими квітами сподобалася. Знаєте, осінь не осінь, зима не зима, але запастись чудовими футболками, і простими, і чудовими, <laughs> і зверху жакет, і завжди ти на стилі. Так, тут я зайшла просто в розпродаж. Хотіла просто поглянути, вартує щось тут пошукати чи ні. Ці курточки ніби не розпродаж, і, мабуть, вони помилково сюди потрапили. Ось ці славнозвісні також, бачите, вже на розпродажі йдуть. Славнозвісні шкіряні куртки, які вже потихеньку виходять, виходять, а може вже й повністю вийшли. <laughs> Ось маю на увазі такого прямого, прямого силуетику, так? Наче це якась така чоловіча взагалі курточка. Я все ж таки більше фанат косух. Мені здається, косухи вже все прилипли до нас і будуть з нами століття. <laughs> Червоний колір. Така кофтинка, до речі, приємна, приємна на дотик. Ось це, до речі, в H&M я хотіла показати також в моїх минулих відео, бо я дуже любила в Данії в H&M ходити, і якісь там данські мас-маркети. Ось то це практично один-один. Ось і перший образ. Хотіла дуже приміряти, як буде на мені такий шкіряний костюм. Він не шкіряний, це не справжня шкіра, але дуже-дуже якісний шкір-замінник. Ця курточка бомбер, приємна до тіла, коротенька така, якісно зроблена. І мені здається, от те, що я додала цю червону кофтинку, якраз дуже класно один одного доповнює. Я дивлюсь на свої мішки. Я якраз, до речі, я записалась на йогу, пішла на йогу, така не нафарбована. Зразу знімати влог. <laughs> Чудово. Ну, ні, мені нема чого скривати, мені так, 35 років, і що зробиш? Ці мішки вже просто так не пропадуть, їх треба тільки вирізати.
Ось дивлюсь, мені подобається, тут також є заднє дзеркало, можна глянути, як виглядає п'ята точка. Ось в Данії я ніколи не виходила в коридор, якщо ви помічали по моїх відео, тому що там не можна, щоб якась чужа, не дай Боже, людина, не дай Боже, потрапила на відео хоч кусинчик. Бо якщо ця людина десь побачить, чи людина інша зробить зауваження, ти можеш заплатити штраф великий, тому що в Європі не можна знімати інших людей. Ну, в принципі, я не знаю за всю Європу, за Данію дуже. Ось тут гарний мій післяродовий животик, який... Ну, тобто, після родів пройшло 3 роки, так, Оксана ніяк його вже не скине. Це таке, як я пам'ятаю, моєї мами, у мене копія фігури моєї мами. У моєї мами завжди був животик, яка б вона худа не була, 47 кг важила, в неї завжди був цей животик. Але ідеальних людей немає, Оземпік колоти <laughs> не збираюсь, я також дуже худнути не хочу, я тоді старо виглядаю. Ось, хотіла показати, що тут прикольне утеплення таке є, тобто вони не холодні будуть, і оце утеплення, воно навіть дуже-дуже приємне до тіла. Знаєте, таке не кусається, це дуже важливо, так, щоб було комфортно. Зразу перескакую до жакетика. Ну, я ж казала, я людина жакети, і я не могла пропустити цей полосатий сірий жакет. Ось підкладочка така. Ну, просто на мій зріст, це задовгий жакет. Все ж таки. І я отак подивилася, що я вже, типу, ще більше вкоротилася, тому я 1,62 м маю, і все ж таки на мій зріст не дуже, хоча це еска. Ну, ось, бачите, мені буквально треба 5-7 см вище, і він буде більш виграшно дивитись на мені. Найбільше мені тут подобається це поєднання кольорів яскравого червоного і неяскравого сірого. Розбавляється зразу такий образ і, знаєте, і не скучно, і формально щось якось так от я можу це описати. І обов'язково дайте знати мені в коментарях, що вам найбільше сподобалося, як вам зі сторони завжди краще, а я до вас прислухаюсь. А це вже примірочне lcwaikiki. Зразу хочу показати таку піжамку взяла. Взяла її для мами. Мамочки буде день народження, вона дуже хотіла такого плану піжамку. Ця непогана, 1200 гривень, так, комплект штани і сорочка, так, мабуть, чи кофта, 1200 гривень. А я взяла собі на примірку такий коротенький кардиганчик. Сподобались ці квіточки тут. Знаєте, то, що вони такого синього, голубого кольору, якась такої зимовості додає, тому що квіти, так, але квіти синього кольору, тобто морозного кольору.
Ось, мене зразу такий вайб, взяти какаушку якусь, сісти, ну, не біля каміна, бо в мене його немає, але хоча б біля ноутбука, в якому включений камін, так, зі звуком, попити какаушки, а на фоні діти, які мені до цього не дадуть зробити. <laughs> Ну, куди ж без бейсболки, так, ось дуже вона мені сподобалась, знаєте, таку форму не завжди знайдеш в більш найдорожчих брендах. Я не знаю, що це за знак, якісь букви, літери, це все одно. Я ось взяла зразу з таким тренчиком приміряти і з такою спідничкою. Спідничка на мене замаленька, тому я її не дуже показую, вже не хотіла її знімати. Ну що, боремося з харасментом, так, неважливо, скільки років нам, чому дівчатам 35 років, що ми не можемо носити також такі коротенькі спіднички, що таке, так? <laughs> Але цей оливковий такий колір тренча просто мені дуже-дуже зайшов, але так як у мене вже є і пальта, і тренчі, і плащі, то я просто тільки його приміряла, але цю бейсболку я зразу взяла, тому що форма дуже крута. Маленька чорна сукня, яка, можливо, потрібна і мені також, я не маю. А тут я просто дуже гарно стараюсь сховати свій животик, так? Я не втягую, але якось так стараюсь знімати під таким кутом, щоб не було видно мого животика. Трошечки його все одно видно, але, знаєте, в якесь утягуюче бельїшко, я просто без белья такого спеціально, і можна вже собі щось подумати. Звичайно, інший бюстгальтер має сюди йти, але платічко досить непогане, ціна його була 700 гривень. Тканина віскоза, але це сукня все ж таки на короткий рукав, незважаючи на те, що це нова колекція. Можливо, це вже думають про майбутні корпоративи. Ну, тут я, звісно, танцюю, ви знаєте, я дуже люблю потанцювати, а насправді я радію, що я вдома. Це таке класне відчуття. Хто не дивився Емілі в Парижі? Не я. Я дивилась, надихнулась і що? Побачила берет, звісно, треба зразу на себе начепити, подивитися, чи пасує, чи не пасує. Мені зразу згадується школа. В такий період я носила постійно берет в школу. Пишіть, чи пасує, чи не пасує мені, бо я його не купляла ще. І за час моєї відсутності у нас відкрили новий великий Sinsay. І також тут вже з'явився Sinsay Home. Можна щось таке класне тут знайти. Мені дуже надзвичайно сподобалося, навіть не очікувала, що буде стільки всього цікавого. Тут і дитячі якісь штуки, цілий відділ, я не знаю, для декорації, дня народження. Тут і вам всякі постільна білизна, рушнички, і все таке, знаєте, все таке в стилі Ну, наближено до H&M Home, Zara Home. Я вважаю, що нічим не гірше навіть. Ось є такі полотенечка, вони більші. Навіть просто для моєї доцюльки 3 роки просто ідеально підходить. Я бачу, що Sinsay набирає обороти, він не хоче відставати від інших мас-маркетів, але все ж таки це рахується більш ще дешевший сегмент. Але нічого, нам це все підходить, ми таке любимо, так, <laughs> особливо я. От, Supplies, це всякі, для всяких вітамінчиків, так, ось такий органайзер прикольний, ящички, все-все, ну просто. Єдине, що мені не сподобалось, тут вже якийсь тріснутий термос, його продають по 35 гривень. Для чого? Викиньте його, просто викиньте його. <laughs> Тут і пледики такі всякі, вони, я не знаю, ніжні, просто, наче це якийсь оксамит, а не плед. Знаєте, зараз якраз такий час пледів, так? Пледний час, можна так назвати. <laughs> Плідний пледний час. Дуже класна постельна білизна. От дивіться, наприклад, комплект 700 гривень, так, це простинь, дві наволочки і для ковдри, так. Дуже, ну, ціни, як на мене, ну, скільки це 700 гривень, це приблизно, скільки зараз, 20-15 євро, це десь 15 євро. І записнички всякі. Взагалі дуже багато канцтоварів. Я реально приємно вражена, є з чим порівняти, була в H&M Home, то Sinsay так наступає на п'ятки, можна сказати. Сподобались мені ось тут ці чашечки. Ось ця чашечка 129 гривень. Є ще в зеленому кольорі. В зеленому кольорі взагалі дуже гарно виглядає. І навіть шторки я знайшла 329 гривень, розмір 140 на 260. Правда, треба дивитися, як вони підходять чи не підходять, так, все одно під наші квартири. Коврички, дивіться, коврички, макарончики, <laughs> всякі доріжки.
Єдине, що мене розчарувало, це ось ці купи одягу. Я розумію, що це якийсь розпродаж, так, але все ж все одно це має нагадувати магазин, так, навіть, вибачте, на секонд-хендах такого немає. Я не відміняю тої думки, що це якась така задумка цієї гори одягу, але, чесно кажучи, це мене якось навіть <laughs> підналякало. Здавалося, що ця вся купа зараз на мене впаде і мене приб'є. Тому я вирішую завершувати вже свої покупочки. Купила я собі тільки бейсболочку і вирішила ще вам тут ось показати такий чудовий магазин декорацій. Вон, бачите, такий чудовий, все так красиво, так багато квітів, вони штучно виглядають як живі. І тут я бачу ось це. Ну, ось ця лялька мене злякала, насправді, чи так, манекен, правильніше сказати. І на завершення покажу, я сходила на два стендапи, я про це дуже сильно мріяла в Данії. Як приїду, думаю, схожу зразу на стендап.
Сама собі купила. А його подушка — це такі два клубка вати, які в бідних сім'ях після Нового року з ялинки лишилися. Імітація снігу. Знаєте, оце, що лишилося, це в нього там мігрірує в наволочці в залежності від температури воздуха. Знаєте, коли ти приходиш в якусь орендовану квартиру, там ті, що подобово здаються, от там завжди є така воняча подушка лежить. З покоління в покоління передається. Я можу йому в наволочку засунути курточку, таку дідову стару куфайку кожану тяжку. Він навіть не замітить, що щось не так. А якщо і замітить, він не буде з цим нич робити. Знаєте чого? Бо він уже ляг. Бо життя ділиться на до і після того, як ти ляг. Все, мужчина готовий до сну, царя не трогати. І це, ну, це величезна різниця.
Там сказали, що добре, що привезли, він міг і йобнуть у вас. Це дуже, дуже хороший акумулятор. Я такий, 15 тисяч гривень. Я зекономив 45 тисяч гривень, приніс EcoFlow. Так я оцінюю своє життя. І мене це бісить, бо в мене були ці 60 тисяч на EcoFlow, і мені було жалко, мене жаба давила віддавати, бо мене привчили так в родині. У нас не була бідна родина, у нас була родина практична, так тато казав. Ну от, у нас була машина навіть, з'явилася якийсь момент, Славута. Це машина. Просто маленька, да. І батько каже: "За тебе все під рукою". Я кажу: "Ну да, руль під рукою, я під рукою, мати під рукою, брат під рукою, все, блядь, під рукою". Я тому далі і не виріс, поняли, бо Я хотів пішки в школу ходити. І ще такий приклад, ви розуміли, вайб родині, тобто ніби гроші є, але є оця якась невидима економічна необхідність зберігати бабки. От я жив в селі, у нас туалет на вулиці, що для мене супер страх завжди. Я дуже боюся на вулиці, бо я боюсь пауків, розумієте? А туалет в селі на вулиці — це апарт-готель. Для пауків це Буковель. Для пауків. Ти заходиш, там огромний Коломойський смотрить, такий. І батьки, в хаті теж був туалет, і батьки казали: "Ну ти куди хочеш ходи". Я такий: "Ну супер". Але потім я зрозумів, що коли літо наступає, чи тепла весна, чи тепла осінь, чи бувала і тепла зима, блядь, як виявляється, теж. З'являється ця батьківська рекомендація, коли вони такі: "Ну ти краще б на вулицю ходив, ну щоб оце воду не зливати, та, щоб щочик не мотав". І воно подається завжди без агресії, якоїсь токсичності. Але між строк я завжди зчитував цю інтонацію: "Ні, ти куди хочеш, можеш ходити, принцеса ти наша, блядь, конечно. Ми б вже купили яхту, але ти ж боїшся срати на вулиці, ну що ти робити? Тобі так і живе". Ну, не хотілося бути сикуном для батька, тому я йшов. Хоча я сикун. Йшов на вулицю в туалет цей, і дуже страшно, ти йдеш в цей туалет ввечері, відкриваєш двері, коли темно в туалеті, все хорошо. Тільки ти вмикаєш світло, починається оця фу, ігри тіни, блядь, вони розбігаються, ці павуки, там, дементори, блядь, по 8 штук. І я дуже швидко срав, якщо чесно. Ну, тобто, я не знав, що людина може так швидко срати. Це було більше схоже на стрільбу, розумієте? Касетні обстріли павуків. Батько ще якось зробив, там була просто дирка спочатку, що було чудесно. Сів, стрельнув, побіг. Він тумбу зробив, типу, щоб зручніше, за лотком, що погано для мене ідея, бо це комфортно для мене, а для павука, блядь, в першу чергу. Я дивився цю тумбу, там уже посковали і сидять. Тому я на неї не сідав, я отак срав, трошки стоячи на тумбі, так вставав. І тут як це було схоже на 100-метровий біг, просто я отак. Мам, він такий розумний хлопець, в нього політичні теми не розказав. Ще дисципліна політична. Літературні відсилки.